Зустрічаюся з цими всякими спілки ветеранів, якісь там уповноважені, куча якихось там міністерств, куча уповноважених цих міністерств. Там. Щоб реально комусь щось було цікаво, такого нема. Всі доповідають за якісь успіхи, там десь там, там чуть ли в космос не полетіли. Та я розумію, що в космос не полетіли, але є, от, є проблема, є проблемне питання, до кого звернутися, щоб його вирішити. От до кого мені звернутися, щоб в мене в населеному пункті були пандус? От я як інвалід, ветеран війни. До кого мені звернутися, щоб в МРЕО, яке перенесли в Покров, був пандус? До кого? Це ж має хтось зробити. Розумієте? І ти стикаєшся з такими проблемами, що воно ну, нікому не цікаво з цим, хто далі, так скажемо, від Києва. Центральна влада там собі щось керує, місцева там на свій чин керує. Військові там собі керують, підприємці розуміють, їм на гроші зароблять, на що їм там мобілізація.